Ми з Тоні сьогодні туристи. Ми піднялись на, на такий оглядовий майданчик дуже високо. І наш головний, наш головний турист змучився, сховався вже під деревом.
Не майданчик.
Як бачите, в нас сьогодні був, вчора був шторм, дощ, і ми сьогодні вийшли трошки подивитися на місто, адже ми весь час сиділи тільки ось тут на пляжі. Ми навіть не бачили взагалі ніяких ні церкв, ні вулиць. Сьогодні ми підемо ще на...
І, і ми там сидимо, а ми бачимо цього балкона, так?
Так, нам з вікна видно цей балкон.
А я не бачу.
І ми сьогодні піднялися на ось таку терасу з видом на море зі всіх сторін. Дуже гарно. Який вид тут. Ми сьогодні з Тоні туристи. Вон пан турист вже сів перепочити. Як ми з Тоні сидимо. Ну, оскільки в нас сьогодні вітряно шторм, Катерина навіть не плавають, ми прийшли на екскурсію.
Але, але не думайте, що, але не думайте, що ми зараз на балконі.
Ми не на балконі, а де ми є?
Ми так високо по тих сходах, що я замучився по тих сходах.
Ми піднімались по таких високих сходах сюди, щоб попасти, сісти тут на лавочку і дивитись на цей дуже красивий вид на місто. Дивіться, де пан сидять. А можна йти ще вище. Але Тоні каже, що він вже не має сили туди йти.
Ні.
Бачите, ще як високо можна підніматися? Ну, але ми вже все, наш турист, в нього є ліміти.
Сама ти турист,
Та я теж турист, а я також туристка. От тут кактуси, і ми отак от сидимо.
а вона сахата.
Турист.
Ні.
Краса.